Ось вже чверть століття, як життя нашого земляка, криворіжця Миколи Маковія, нерозривно пов'язане з Антарктидою. Заслужений полярник України Микола Іванович працював на Південному полюсі впродовж 26 років. Спочатку у якості інженера-механіка, потім був начальником логістичного напрямку. Вдалося йому побувати і у найхолоднішому місці на планеті – на антарктичній станції «Восток». Микола Іванович разом зі своїми колегами також приймав участь у забезпеченні життєдіяльності станції. Тож подія, яка сталася 5 лютого цього року, мала для нього особливе значення. Власне, це була сенсація світового масштабу. Науковці станції «Восток» після тривалих пошуків дісталися нарешті підземного антарктичного озера на глибині у понад 3000 метрів.
57-я российская экспедиция вскрыла подледное озеро. Вы представите, оно от всего общества находилось 14 миллионов лет не вскрытые. И вот сейчас будет историческое событие. Это как первый полет космонавта в космос, космонавта. Вот сейчас, этот год, мы узнаем, какая есть там живность и какая связь. Потому что вода плюс 10 градусов. Вы представляете? Это значит, там терминальные есть источники. А вскрыли на глубине льда толщина 3769 метров. Так что будем ожидать вот эту сенсацию историческую.
Але попереду у полярника безпрецедентна подія також і у його власному житті. У квітні цього року він у складі слов'янської делегації як представник України вперше відправиться на Північний полюс.
Мне очень приятно, что Москва пригласила меня, потому что мне пришлось работать на Южном полюсе. И они говорят: Николай Иванович, а сейчас побудешь и на Северном полюсе. И вот я в жизни соединю Южный полюс и Северный полюс. И вы знаете, флаг Кривого Рога на Южном полюсе был, а сейчас он побудет и на Северном полюсе, я его в музей сдам. Миссия, конечно, очень ответственна. Мы вылетаем с Москвы Шереметьево 16 апреля специальным самолетом Ан-74. Вылетаем на Мурманск, с Мурманска вылетаем в землю Франца Йосипа. И там будем ждать, пока мы откатает аэродром на льдине на Северном полюсе. И вылетаем туда.
Експедиція присвячена 75-й річниці відкриття першої радянської науково-дослідницької станції на Північному полюсі.
Еще, как называют, ее открыли папанинцы группа. Папанин, Кренкель. Это героические люди, я могу себе представить, которые на дрейфующей льдине прозимовали, и она стала с нескольких километров до 30 метров всего в ширины, где под палаткой у них трещины образовывались. Но на то время, я считаю, кто был и на Южном полюсе, и полюсе холода, и на Северном полюсе, это героические люди. И тогда вся страна, Советский Союз, в 1938 году встречала героев-папанинцев.
Я преклоняюсь перед этими людьми.
Під час експедиції заплановано виступи з доповідями усіх її учасників. Головна тема – наукове співробітництво між Росією та Україною. Довго відпочивати після повернення з Північного полюсу Миколі Маковію не доведеться, адже вже у травні наш земляк відлетить до Гімалаїв, де українська делегація встановить символіку Євро-2012 на висоті у понад 5 тисяч метрів.